Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я йду по областям, розглядаю області України на, стосовно небезпеки з першого по десяте лютого. Південні е, області в мене залишилися: Запорізька, Херсонська, Одеська, Миколаївська, ну і Крим подивимося. Тому давайте подивимося небезпека. Запорізька область та місто Запоріжжя. Небезпека з першого по десяте лютого, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи, пожежі. Що? Небезпека. Покажіть небезпеку Запорізька область та місто Запоріжжя. Небезпека з першого по десяте лютого, Запоріжжя. Вісімка пентаклів, якийсь робочий процес перевернутий, виходять якісь вночі, начебто от місяць мені, знаєте, карта ночі, щось, якісь обмеження, тому що, скоріше всього, обмеження по світлу, якийсь робочий процес, тобто, ну, скоріше всього, тут по ресурсам щось, що обмеження йдуть вночі, тобто на чомусь якась економія начебто йде. Так, складний період, тому що летять, летять десь прольотами, дивіться, летять шахіди, летять ракети, десь якийсь удар, начебто удар буде. Що це за удар? Покажіть мені. Щось такий удар, начебто в Запоріжжі, бачите, який, який повністю зруйнува-, на руйнування йде, на зачистку. Тобто будьте обережні, Запоріжжя, Запоріжжя прямо якась така небезпека йде. Так, Запорізька область, що тут йде з першого по десяте лютого, яка небезпека? Запорізька область, що тут очікувати? Запорізька область, загроза з води, десь там оті при, всі Марганець, Нікополь, тут активна ситуація, йдуть, ну не відходять від вас ці карти, тому прямо от будьте там дуже-дуже обережні, прямо можна відходити. Бачите, ну, говорять карти, що можна навіть відходити, вибір відійти, вибір відійти від води. Десь відійти в більш, можливо, безпечне місце, тому що отакі прольоти, ракети летять, все, все летить, активність така. Да, дивіться, летить і страху наганяє страшне, тому, бачите, відлюдник, максимально будьте, ну от, десь переховуйтесь, щоб цього уникнути, помірність, щоб було, бачите, легше. Максимально потрібно десь переховуватися, десь відходити якось або подалі, де обстріли йдуть, трішечки, щоб якось себе уберегти. Тому будьте максимально обережні, бережіть себе, Запоріжжя та Запорізька область. Так, Херсонська, Херсон та Херсонська область, Херсон та Херсонська область. Так, небезпека, небезпека, Херсон та Херсонська область. Давайте подивимося Херсонську область, небезпека там, де, ну, звільнення, там, де під нашим контролем. Так, Херсон та Херсонська область. Покажіть небезпеку для Херсон та Херсонська область по праву берег Дніпра. Херсон та Херсонську область по праву берег Дніпра. Небезпека з першого по десяте. Що очікує? Небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи, Херсон, місто Херсон з першого по десяте. Пентаклі, восьмерка і дев'ятка жезлів. Тобто тут працюють над максимальним захистом. Тут щось роблять, щоб також, скоріше, президент тут має задія, знаєте, задіяний, тобто він, тому що цей процес, якийсь роблять процес для, ну, максимального захисту Херсону. Отак. Що ж тут? Якісь зміни будуть, обмеження. Ну, обмеження тут через обстріли, обмеження через обстріли, люди просто-напросто в чомусь обмежені, у воді, у світлові, в теплі, всьому. Тобто, тому що летять, це все летить. Обстріли, на жаль, будуть, не бачу я, що було. І дивіться, удари будуть по людним місцям, по домам, по всьому, по будинкам, там, де людей багато. Тому будьте максимально обережні. Тут, дивіться, тут удари будуть прямо в ціль завдані, удари будуть в ціль завдані. Так, Херсонська область. Що тут очікувати? Небезпека, Херсонська область, по правий берег Дніпра, Херсонська область, підконтрольна Україні. Що очікувати з першого по десяте лютого? Що очікувати? Херсонська область, імператриця. Тяжкий процес, потрібно якось також переховувати, тому що вежа. Дивіться, тяжко, дуже тяжко, тяжко. І відлюдник. Відлюдник говорить, що потрібно якось максимально уберег, уберегтися, десь відсторонитися, відлюднитися. Ну, і також будуть, бачите, і по людях, і по об'єктах, і по всьому руйнування. Вночі будуть прямо такі, знаєте, як удари завдавати вночі. Якісь як ілюзія, знаєте, як такого вибір багато об'єктів, в них і такий, і такий. Ну і сонце, мир, тобто якісь, ну, так, можливо, якась така яскрава от подія, яка аж, аж знаєте, на, ну, на, на світ пройде, да, цим, слух пройде по світу, що там можливі, хто зна що можливі, якісь, там уже все, що хочеш, застосовують. Так, давайте подивимося Херсонську область, яка там окупована. Що очікувати їм там з першого по десяте лютого? Що очікувати Херсонська область, лівий берег Дніпра. Що очікувати Херсонська область з першого по десяте, лівий берег Дніпра.
Суд говорить про зміни якісь, лицар, активні дії, жезли, тобто там якісь такі також військові активні дії відбуваються, якісь удари завдаються. Прямо там, ну таке, також будуть якісь яскраві от такі події. Але там якось все воно дуже тишком, нишком, дуже якось не розголошується. Багато людей, тут прямо людей, військових, з моря якась іде, от прямо військова ситуація так на морі, біля моря, щось там, от бої, скоріше всього, якісь відбуваються біля моря. Втрата ресурсів у людей страшне. Люди прямо, знаєте, ось в розпачі, вони не знають, що робити. Вони тримаються за свої ресурси. Ось дивіться, цей качку держить, тут тримаються за свої ресурси. Ці ось тут схватилися, так тримаються. Там прямо йде якась, знаєте, така якась щось із грошима, таке там, такі грошові зміни в якоїсь чи грошовій системі, чи щось таке, бо багато таких іменно пентакливих карт. Так, давайте далі, далі дивитися. Одеська область та місто Одеса. Загроза з першого по десяте лютого. Одеса та Одеська область. Загрози, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Покажіть всі загрози, небезпеку для Одеської області та місто Одеса. Одеса з першого по десяте лютого. Одеса. Так, король пентаклів, тройка пентаклів, карта суда, якийсь переход, відход, щось з моря, вночі з моря, якийсь хочуть нарушити процес, змінити. Карта війни випадає, тяжкий період. Але, в принципі, знаєте як, ну, начебто все більш-менш норм по Одесі. Одеська область, Одеська область, з першого по десяте. Покажіть, Одеська область, небезпека, Одеська область, небезпека з першого по десяте. Одеська область, небезпека. Очікують на допомогу. Тут якісь іде, можливо, влучання, можливо, силу будуть завдавати, тобто щось летітиме, дивіться, летітиме, щось десь пролітатиме і якась зачистка, смерть і кінець. Чомусь кінець прийде через, бачите, колісницю і диявола. І ще тут і карта сила, дивіться, сила, десь буде завдана сила, якихось тут щось тут або з транспортом зв'язано, або з дорогами з якимись, або ну, щось летітиме, ракети, щось такого плану. І от прямо диявол тут править, якась залежність, прямо щось у них буде, якийсь вибір буде, вибір, який не задовольнятиме нікого. Хитка ситуація, з моря якась небезпека з моря, дивіться, з моря і летітиме, тобто летітиме з моря.
Що ж тут буде? Ну і, бачите, необмеженість, немає можливостей. Або пролітатиме, або все, навіть не бачу карти відбиття ніякі. Тому, можливо, втрати якісь будуть, тому що десятка жезлів, десятка мечів говорить про якесь зачищення, карта смерті, кінець. Тобто, можливо, влучання будуть, тому максимально будьте обережні. Одеса і Одеська область. Так, Миколаївська область, місто Миколаїв. Загроза, небезпека з першого по десяте лютого. Покажіть загрозу, небезпеку для Миколаївської області та міста Миколаїв. Що тут, чого очікувати? Яка загроза? Так, місто Миколаїв з першого по десяте лютого. Так, що тут у нас? Так, місто Миколаїв. Тут все тримається, тут начебто все спокійно. Ну, наскільки тут можливо спокійно, начебто спокійно. Так, Миколаївська область, небезпека, Миколаївська область з першого по десяте. А тут якісь прольоти можливі, можливі прольоти і по енергетичним, і ну, руйнування, щось, стабільність, руйнують стабільність. Дивіться, колісниця, удар, колісниця, удар і по чому? По збережених ресурсах, тобто по е, нашим державним ресурсам. Ну і вежа, вежа руйнування. Тому Миколаївська область тут, звісно, трішечки гаряче, начебто Миколаїв більш-менш добре. Тому Миколаївська область, можливо, там щось буде за руйнування такі. Так, ем. Тому е, давайте ще подивимося Крим. Що ж буде Крим? Що буде з першого по десяте? Що очікує на Крим з першого по десяте лютого? Ну, військова яка ситуація? Яка військова ситуація очікується в Криму з першого по десяте лютого? Покажіть, яка військова ситуація буде в Криму з першого по десяте лютого? Що там очікувати? Лютий Крим. Так, королева пентаклів, двійка кубків, суд, щось закликає до яких змін, хитка така ситуація буде, щось по ресурсам будуть туди-сюди. Україна буде десь контролювати якийсь процес, тому що тут імператриця випадає. Ну, в принципі, не знаю, такого якогось, ну, щось, щось може пролітати, щось туди може залетіти з наших країв, з наших країв. За, тут, ну, скоріше всього, тут якісь маніпуляції стосовно вогню. Вогонь це, ну, така, або щось внутрі у них буде щось, або е, щось таке буде з нашої сторони летіти до них туди.
Колісниця, колісниця. Е, Ну, колісниця і вежа. Тому я думаю, що щось там таке, якісь об'єкти, об'єкти якісь постраждають, постраждають, тому що, ну, такі карти агресивні. Що там постраждає? Сили завдадуть, сили. Е, Що там постраждає? Ну, по правосуддю, по правосуддю щось там, е, ну, втрата ресурсів. Втрата ресурсів, лицар пентаклів, тяж- тяжкого, якихось тяжких ресурсів, тих, що озброєння, якась, ну, скоріше всього, такого плану, якоїсь ем, е, ресурси якісь у них там постраждають, можливо, якісь там запаси їхні, вертольоти, самольоти, тому що тяжке, щось таке тяжке. Тому такий був прогноз на південні області України. Всім дякую за перегляди. Е, Підписуйтесь на мій канал, також е, натискайте на дзвіночок, вам будуть сповіщатися, що мої відео вийшли. Також ставте, не забувайте про лайки, про е, уподобайки, е, пальчик уверх, ну або пальчик униз, якщо вам не сподобалося. Е, На все добре, е, віримо Збройним силам України, бережіть себе, все буде Україна!